Соляр України, який включився 23 серпня о 23:19. Україна входить у новий рік свого життя. Це як день народження країни, тільки масштабніше. Весь рік буде про одне: стабільність, гроші, землю, дім. Хочемо чи ні, доведеться будувати ґрунт під ногами. Це час, коли країна шукає не швидких ривків, а впевнених кроків. А тепер цікаво, у центрі року стоїть творчість, діти, культура. Пісні, мистецтво, хобі. Україна звучатиме голосніше, її талант знову виходить на світову сцену. Це ніби ми кажемо світу: ми є, і ми маємо чим поділитися. Тема дітей і турботи про них буде ключовою. Закони про освіту, здоров'я, сім'ю, більше відповідальності за майбутнє покоління. Але все по-дорослому, без ілюзій. Діва вимагає практичних рішень. Зміни прийдуть не так, як ми очікуємо. Плани можуть ламатися, але це лише для того, щоб відкрити новий шлях Україна. Новий шлях. Україна йде своїм унікальним курсом. У світі буде змушений це визнати. Венера тут про слово, мову, спілкування. Це рік, коли Україна говорить красиво, переконливо, дипломатично. Гармонізація через слово, дипломатію, культурні проекти. Мова як інструмент єднання, можливе покращення міжнародного іміджу України через емоційно насичені меседжі. Підтримка з боку союзників може проявитися через освітні, культурні або медійні канали. Це також про журналістику, освіту, культурні проекти. Навіть сусідські стосунки можуть мати значення, налагодження діалогу, але не через силу, а через м'якість і мудрість. Напруга між бажанням самовираження сонця і потребою свободі та зміні Урана, можливі раптові зміни в творчих проєктах, коли нас будуть обмежувати в діях, будемо прагнути вирватися з рамок. Може проявитися як бунт проти традиційних ролей. Які ж поради? Читайте в дописі.